Що політики мають відповідати за достовірність слів і інформації, яку вони використовують. Савік, це дуже добре, дуже добра традиція.
Подивіться, що з курсом робиться. От поставте себе на місце людини, яка взяла кредит в валюті для того, щоб купити квартиру, молода родина. І вони розраховували на курс 8, а зараз курс 13, 14. Що їм робити? Ми повернемо курс. Повернемо курс як мінімум до економічно обґрунтованого. Курс не має бути вище 10.
Безумовно, що для країни неприйнятний той курс стрибків до 13,50, до 14, який демонструвала гривня. Цей курс руйнівний для економіки. Я не бачу жодних обґрунтувань для такого курсу. Курс негайно буде відкачаний назад. До якої позначки, зараз буду безвідповідально стверджувати, але точно він буде не 13, не 12 і не 11. Він буде менше.
Ціни на газ ми перерахуємо в менший бік. Бо Україна переплачувала. Що переплачувала? Корупційну складову.
Я публічно задекларував, що одразу після обрання я продам весь бізнес.
Що я дав доручення зараз терміново знайти інвестиційного банкіра-консультанта, який вже з наступного тижня розпочне процес пошуку покупця на мої бізнес-активи. Свого часу я був першим, хто в політиці передав в прозоре управління публічній компанії всі свої активи. Зараз я хотів би закласти і інший приклад, коли обраний президент публічно продає належні йому бізнес-активи для того, щоб сконцентрувати всю свою увагу на служінні українському народу, на служінні державі. Ми захистимо журналістів вільно висловлювати будь-яку позицію без будь-якої цензури. Жити по-новому означає жити безпечно. Ми наведемо порядок в країні. Українські міста, українські сіла і селища стануть безпечними. Жити по-новому означає жити безбідно. Знявши корупційний тягар з українського підприємництва і з української економіки, забезпечивши найкращий інвестиційний клімат, Суттєво скоротивши бюрократичний апарат української влади, яка не надає жодних послуг і не зрозуміло, чим вони взагалі займаються, перерозподіливши ці кошти на українську школу, на українські лікарні, на українські дороги, на українську культуру, ми зробимо владу ефективною і наблизимо її до людей. І далі зробить економічні реформи, які відведуть всі ризики від нашої держави, починаючи від ризики різкої девальвації національної валюти, яка потягне за собою інфляцію і зубожіння людей, і завершуючи обороноздатністю і безпекою нашої держави. Половина чиновників мають бути взагалі ліквідовані, а решта має працювати під от таким прожектором світла. Ми піднімемо авторитет української держави як антикорупційної і зробимо зразок антикорупційної політики. Все, що дає європейський вибір, українці повинні мати вже в найближчому майбутньому. Це означає жити по-новому. Всім зрозуміло?
Я абсолютно твердо переконаний, що такий рівень свободи, який є зараз, в тому числі і для громадянського суспільства, цей рівень є безпрецедентним. Ніколи за всю історію України Україна не мала такого рівня свободи, в тому числі і щодо журналістів, в тому числі і щодо громадських діячів.
Антитерористична операція не може і не буде тривати 2-3 місяці. Вона має і буде тривати години. Солдат України більше не буде голий, босий і голодний.
Мы обеспечим армию, это будет первым приоритетом. Солдат, который воюет в бою, там срочников не будет. Там будут добровольцы. Получать он будет 1000 гривен в день. Его жизнь будет застрахована и здоровье на 1 миллион гривен. 20, запиши. 26 мая.
Ви олігарх?
Ні.
Чому?
Тому що олігарх – це та людина, яка використовує державну владу для власного збагачення. Я завжди весь час був в опозиції і навпаки, це бандити і злочинці при владі знищували економіку, знищували свободу бізнесу. І я опинився під цим катком.
Було запитання від відомого російського журналіста. Скажіть мені, будь ласка, чи віддає собі звіт українська влада і український народ, коли вони відштовхують російський народ від можливого діалогу, що це вони назавжди закривають двері, назавжди там, ну, сенс був близько такий. Я кажу, ні. У нас немає жодних проблем з російським народом, і ми готові в будь-яких форматах, але на заздалегідь зазначені теми зустрічатися, в тому числі і з російськими партнерами, з Російською Федерацією, не партнерами. Це треба просто розбиратися, що означає міжнародна дипломатія. Ви бачили, якими оплесками це було зустріто як з української, так і з російського боку. А я людина, яка вміє і звик не брехати. І це означає жити по-новому, перестати брехати, перестати давати обіцянок, які на сьогоднішній день ніхто не збирається виконувати.